Добрий день, мої вітання. Посилочка з населеного пункту Журавно, і людина попросила розпаковку, <laughs> тільки ж написано "обережно" всередині пакети. Ну, у нас є проблема з обережно, але будемо старатися. Поїхали. Написано ж обережно, треба пробувати максимально. А, тут у нас пір'ячко. Ну, в принципі, що тут пір'ячко ожидаємо було. Ну, пір'ячко це завжди цікаво. Завжди цікаво чому? Тому що ніколи не знаєш, що там. Дивіться, по пір'ю потрібно заздалегідь скидати фото. Я оцінив, по свіжому не потрібно. З свіжим там все нормально, на мокру ви скубите чи на суху, значення немає. Те, що нам треба оттуда достати, ми в будь-якому випадку достанемо. По беушному пір'ю, звичайно, треба скидати попередньо фото. Тобто ви чуть-чуть вскрили подушку, перину, достали отак от, набрали в руку, сфотографували, відправили мені, я оцінив, і ми вже маємо повне розуміння ціни. Вірніше, ви вже маєте повне розуміння ціни, по якій ви його відправите. Дивіться, даний зразочок — це качка біла. Таке пірячко у нас на сьогоднішній день 200 гривень кілограм. Так, другий пакетик у нас що? А другий пакетик у нас беушечка. Це качка беушна, вона орієнтовно коштує в районі 80-100 гривень кілограм. Все залежатиме від якості. Ну, в даний випадок це 100 гривень кілограм. І що ж у нас отут? Так, треба ж уважно дивитися. В цьому ділі спішити не можна. Це у нас в переважній кількості гусочка. Трошки присутня качка, але це доволі таки коштовне беушне пір'я. Воно може коштувати орієнтовно від 150 до 250 гривень за кілограм, але має бути якість. Воно не має бути скомкане, воно має бути в ідеалі. Тобто, щоб оцінити здраво, ви маєте просто скидати фото і все. І ми все зробимо. Далі ви все знаєте і відправляєте спокійною душою. Не забувайте, велике прохання, не забувайте ложити записки з номерами карт, тому що сьогодні є випадок, коли номер телефону нова почта вказала невірний. Тобто, або чоловік помилився якоюсь циферкою, або на новій пошті оператор не почув якусь циферку, і трапилась така ситуація. Зараз я кинув у групи Viber і Telegram Де в мене цінова політика розписана. Шукаю людину. Треба знайти власника посилки, треба ж з ним розрахуватися. От давайте зараз прикинемо, скільки вийшла людині ця посилочка з пір'ям, яке вже в принципі не мало бути використане, а по суті мало викинутися. Але людина зробила правильний вибір, вона відправила нам, а ми зараз перекинемо і порахуємо. Так, цей варіант по 200. 960 гривень ми маємо вже. Цей варіант по сотні. 130 і 960. 1090, да? Вроді не помилився. Вроді ні. І оця ось штучечка по 200. На 80 гривень. Тобто 1170 гривень ми маємо до оплати за таку посилочку, по суті, для більшості людей з хламом. Так що, якщо у вас є дані штуковини, відправляйте фото, відправляйте матеріал і за це отримаєте свої кошти. Дякую за увагу, чекаю ваших посилочок.